Посольство України у Польщі звернулося до місцевої влади та поліції, аби ті зробили все можливе і неможливе і покарали винних у пошкодженні вантажівок і вагонів з українським збіжжям.
Вагонів.
Про це повідомив посол України у Польщі Василь Зварич. Нагадаю, що в Польщі на вихідних уже вчетверте висипали українське збіжжя. Цього разу постраждало близько 160 тонн зерна. І, за словами посла, це варварство шкодить не тільки Україні, а й Польщі. І злочинці мають бути справедливо покарані. І, як я вже сказала, польські перевізники анонсували, що відновлюють протести на кордоні з Україною 1 березня. Про це вже польські медіа написали. Вказано, що водії з Люблінського та Підкарпатського регіонів хочуть знову заблокувати пункти пропуску Гребенне, Дорогуськ та Корчова. Не виключено, що страйк охоплюватиме й доступ до переходу у Медиці. І, як вже повідомлялося, поляки скаржаться на те, що їх нібито витісняють із ринку українці, і також вимагають відновити зобов'язання українських перевізників мати дозвіл на перевезення в Європейському Союзі. Отака от, скажімо так, неринкова конкуренція далеко виходитиме. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз на зв'язку зі мною. Андрію, вітаю.
Вітаю.
Яка у нас зараз ситуація на західному кордоні?
Ну, на жаль, блокування руху для вантажних транспортних засобів воно продовжується. Вкотре нагадаю, що на кордоні з Польщею функціонує загалом 9 пунктів пропуску, через які можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби, в тому числі. Ну, єдине, що кожен з напрямків має свою особливість щодо пропускної спроможності, щодо категорій вантажних транспортних засобів, які можуть їх перетинати. Але на шести із цих 9 напрямків, як відомо, польські фермери і блокують рух для вантажівок. Станом на ранок сьогодні в чергах на території Польщі, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, сукупно на цих шести напрямках перебуває десь 2200 вантажівок. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин. Ну і, власне, якщо говорити більш предметно про напрямок пункту пропуску Ягодин, який є найбільшим таким інфраструктурним напрямком, тут перетинає кордон за останні дні найменша кількість вантажівок. До прикладу, за минулу добу кордон перетнуло 50 вантажних транспортних засобів, які слідували з Польщі в Україну. Це практично по дві вантажівки на годину. А натомість польські фермери також на цьому напрямку повністю блокують рух для вантажних транспортних засобів, які слідують з України в Польщу. За останні дні в кількісні показники перетину на рівні нуля. Також критично низькі показники перетину кордону ми фіксуємо по напрямку пункту пропуску Шегині. За минулу добу тут кордон перетнуло 70 вантажівок. Ну і, власне, це в обидва боки, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Предметно також те, що якщо говорити про обмеження руху вантажних транспортних засобів, які вчиняють польські фермери, то більше вони все-таки блокують рух для вантажівок, які слідують з України в Польщу, бо показники перетину кордону на в'їзд в Україну не набагато, але дещо більші.
Андрію, я не знаю, чи є, але якщо є, наприклад, вантажівки, які на польських номерах заїздять, виїздять, чи на литовських, чи їх також там блокують і перевіряють, що ж вони там везуть, чи ні?
Ну, що достеменно робиться на території Польщі, ну, звісно, я вам цього не озвучу, бо польські фермери не знаходяться в польських пунктах пропуску, вони знаходяться на певній віддаленості від кордону і блокують під'їзні шляхи. Тобто, знаходячись на автодорозі, вони своїми діями унеможливлюють такий вільний рух як до кордону, так і тих вантажівок, які слідують з України в Польщу, але в подальшому вони знову ж таки впираються в їхні блокадні місця. Але те, що ми бачимо по пунктам пропуску, то, власне, кордон перетинають і вантажні автомобілі на українській реєстрації, і вантажні автомобілі на іноземній реєстрації, в тому числі і на польській.
А що з цивільним транспортом і з транспортом, от який військову допомогу нам перевозить також через кордон? Чи можуть вони, власне, без зупинок, без перепон перетинати кордон? Чи також є з цим проблема?
Щодо звичайних людей, які перетинають кордон легковими автомобілями, як правило, або ж слідуючи автобусами, то, на щастя, для цієї категорії транспорту польські фермери не блокують рух. Звісно, бувають дні або напрямки, де вони на певний час все ж таки унеможливлюють проїзд будь-якого транспорту. Нагадаю, такі дії вчинялися польськими фермерами, до прикладу, 20 числа, коли вони масштабували свої блокадні дії, і на трьох з шести напрямках вони взагалі не пропускали будь-які транспортні засоби, будь то вантажні вантажівки, будь то легкові автомобілі або автобуси. Але це тривало там протягом кількох годин, і в подальшому вони поступово на кожному з цих напрямків, це були пункти пропуску Рава-Руська, Устилуг та Угринів, поступово розблокували і дозволили можливість прослідувати через свої місця автобусам та легковим автомобілям. Кілька днів тому також на кілька годин, умовно, вони блокували рух для всіх категорій транспорту по напрямку пункту пропуску Угринів, Устилуг, вибачте, але знову ж таки це тривало кілька годин. Тому переважно легкові автомобілі та автобуси вільно перетинають кордон як на виїзд з України, так і слідуючи в нашу державу. І що стосується гуманітарних вантажів або інших критично важливих для України вантажів, то те, що ми фіксуємо в наших пунктах пропуску, такі вантажі прибувають в українські пункти пропуску, де в подальшому оформляються на в'їзд в нашу державу. Сказати, що вони повністю безперешкодно або що вони можуть вільно оминати місця блокування, де знаходяться польські фермери, мені складно сказати, але власно бачимо, що в українські пункти пропуску такі вантажі все ж таки прибувають.
Була інформація в ЗМІ про те, що на пункті пропуску Рава-Руська Гребенне невідомі розсипали по всій дорозі цвяхи і шурупи. От це щодо польських мітингувальників. Чи зверталися з якимись такими питаннями, можливо, чи говорили про це водії десь на пунктах пропуску?
Ні, такої інформації від водіїв ми не мали. І треба розуміти, що досить часто ми не маємо всієї інформації, що відбувається на території Польщі.
А як комунікація зараз?
Вглиб країни.
Як комунікація взагалі зараз іде з колегами польськими? Наскільки, от знову ж таки, тому що зрозуміло, що і в українських прикордонників додалося головного болю, і в поляків також. От.
Комунікація з польськими прикордонниками, вона постійна, як на рівні прикордонно-представницького апарату, так і на рівні старших змін кожного з пунктів пропуску. Польські колеги постійно інформують про початок якихось дій, якщо такі плануються і в них є така інформація, ну або коли вже якісь дії відбуваються. Але знову ж таки, польські прикордонники виконують завдання в межах норм своєї відповідальності, знаходячись в пунктах пропуску. Що відбувається за межами пунктів пропуску, то більше відповідальність, аби дотримувати всіх належних правил польської поліції. І як бачимо, що не завжди на всі ті конфлікти, або в тому числі і розсипані цвяхи по дорозі, йде реальна, така об'єктивна реакція від польських силових структур. Крім того, посольство України в Польщі постійно звертається до польських правоохоронних органів для того, щоб вони І притягнули до відповідальності тих осіб, які висипають українське збіжжя з вантажівок, як це було навпроти пункту пропуску Ягодин, а також по залізниці, бо вже неодноразові такі випадки. І звісно, що і Міністерство інфраструктури України на це реагує, і Укрзалізниця на це реагує, а також і Посольство України в Польщі.
Дякую, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про ситуацію на польсько-українському кордоні.